Будемо говорити про найважливіші політичні і навіть геополітичні аспекти життя. Сьогодні вночі з'явилася офіційна інформація, що Ізраїль почав наземну операцію у Лівані. Ситуація на Близькому Сході динамічно міняється. Сьогодні ж знову ж таки буде велика зміна на чолі НАТО. Єнс Столтенберг до вчорашнього дня виконував функцію генерального секретаря НАТО. Від сьогодні там НАТО буде очолювати Марк Рютте, це колишній прем'єр-міністр Нідерландів, ну і такий активний критик Путіна і друг України. Про це і не тільки про це будемо зараз говорити. Почнемо з внутрішньої політики, з внутрішньої української дискусії. Ну і на зв'язку з нами вже є політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Гарячі новини надходять от просто зараз. Буквально кілька хвилин тому з'явилося повідомлення від Міністерства оборони України. Ось що пише міністр. Значить, підписав подання до КМУ, до Кабінету міністрів України про звільнення заступників міністра оборони Станіслава Гайдера, значить, далі Олександра Сергія і Юрія Джигіра, а також Людмили Дараган, тобто держсекретаря. Далі там в цьому ж повідомленні є ще одна важлива історія про те, що спецтехноекспорт переходить від головного управління розвідки до Міністерства оборони, ну, підпорядкування. Ну і далі історія, яка триває вже певний час, це спроба об'єднати агенцію оборонних закупівель і державний оператор тилу. Це зараз дві агенції. За стандартами НАТО це має бути одна агенція закупівельна про все військо, але ще в рекомендаціях НАТО, які були отримані, наскільки я пам'ятаю, у серпні чи на початку вересня, якраз містилося, що це об'єднання логічно проводити після закінчення бойових дій, бо зараз це може наразити нас на небезпеку. Так, в такій активній фазі війни проводити перестановки в Міністерстві оборони і в підпорядкуванні спецтехноекспорту, ну це цікавий аспект. Що ми маємо за цим розуміти?
Ну, дивіться, ну, в принципі, спецтехноекспорт – це один з спецекспортерів. Ось.
Угу.
Ну, якщо виходити з такої логіки, в принципі, якщо воно було підпорядкування ГУРу, якщо не помиляюся.
Так.
Ну, ГУР підпорядкований Міністерство оборони. Ну так, якщо виходити з такої формальної логіки, то, в принципі, одна і та сама структура, так, тому що у нас ГУР не знаходиться в Генеральному штабі.
Угу.
Це раз, ну, подивимось, я не думаю, що там щось поміняється. Стосовно перестановок і Зміни структур я теж проти, тому що зміна будь-якої структури, зливання і так далі – це мінімум параліч на декілька місяців. Я не думаю, що в Україні є декілька місяців для того, щоб, знаєте, дивитися, хто там які посади ділить. А нехай працює з того, що є, як воно вже є. А далі вже після війни можна визначити, хто залишається, хто більш продуктивним, в якому форматі залишається. Тому що це занадто важливе питання, це питання життя та смерті людей.
Ну так, тому от була вже критика про те, чи варто, чи не варто об'єднувати оці агенції, але ще одне остаточне, да, з цього свіжого повідомлення від Рустема Умєрова, міністра оборони України. Так от, найближчим часом уже будуть створені наглядові ради для обох цих структур, і для державного оператора тилу, і для агенції оборонних закупівель. Я так розумію, що це якраз робиться, оці наглядові ради, це зазвичай те, що працює, коли на цьому наполягають наші західні партнери, які, власне, і виділяють для цього принаймні частину грошей. Ви так же це бачите?
Ну, знаєте, я підозріло все ж таки ставився до іноземців в Міністерство оборони, тому що наглядова рада одна справа, коли стосується підприємств, так, а коли Міністерство оборони знаходяться люди з невизначеним статусом, так, чи як вони можуть бути пов'язані з розвідками різних країн, в тому числі наших ворогів і так далі. Я, звичайно, вірю, що всі на Заході чесні, але я в Діда Мороза і Санта-Клауса припинив вірити ще в дитинстві, як і більшість слухачів.
Міністр фінансів України Сергій Марченко знову висловився про економічне бронювання. Він стверджує, що його треба було запроваджувати вже дуже давно, але це досі дискутується у суспільстві, дискутується через саму складність питання. Бо я справді таке чув, зокрема і від своїх колег, які зараз на війні. Економічне бронювання – це якщо ти вносиш до державного бюджету суму X, ну, наприклад, 35 тисяч гривень, це такою сумою оперує, наприклад, Сергій Марченко. Да, і, відповідно, отримуєш відсрочку від призову до лав Збройних сил України. Але самі бійці часто кажуть, шановні, ну, от ця фраза майже дослівно мого колеги Павла Казаряна, окей, а можу я заплатити 35 тисяч і так от перепочити кілька місяців? От чому це працює для цивільних і не працює для військових? І оця дискусія про справедливість, про війну для тільки бідних, чи для тих, хто не може за себе заплатити, чи не може сплачувати великі податки. Я розумію, що на цих тезах можуть і спекулювати, але ця дискусія і це питання раз по раз повертається. Що ви про нього думаєте? Про те, чи можемо ми колись досягнути цієї самої суспільної справедливості?
Ну, тут не може бути суспільної справедливості, і армія правильне запитання задає. Тобто, виходить, у нас найбільш безправним частиною суспільства, виявляється, є ті, хто воюють. Якщо ті мають можливість відкупитися, ну, умовно кажучи, отримати, то й ти давайте відкупатися. Ну, якщо так от виходити з такої логіки. Ну, я взагалі вважаю, що саме проблема в тому, що, на жаль, наш уряд досі не, знаєте, не відкрив, наприклад, книжки, не почитав, як проводилась взагалі організація військової економіки в тих же Сполучених Штатах Америки. Там була створена окрема агенція щодо управління ресурсами трудових, тобто рахували тих, хто які є пріоритетні галузі економіки, так, і повинні отримувати будь-які там бронювання в першу чергу. І тут ВПК, скоріш за все, йдеться, реальний сектор економіки, який суміжний з критичною інфраструктурою, виробництво, наприклад, продуктів харчування і так далі, і так далі. Тут питання, у мене завжди питання, а тут в даному питанні виникає, ну, 35 тисяч. Добре, а якщо людина, яка працює на фрезерувальному верстаті і виробляє деталь для виробництва снарядів, наприклад, у нього зарплата 25 тисяч, а на якій підставі його повинні мобілізовувати, а не того, який заробляє, ну, наприклад, в непріоритетній галузі, припустимо, менеджер з обслуговування продажу елітних автомобілів, наприклад, так? Тобто тут більш в дійсності глибоке питання щодо визначення пріоритетності. В першу чергу йдеться про те, що пани повинні бути в пріоритеті люди, які з реального сектору економіки, які забезпечують безпеку в першу чергу. Тому що економіка зараз в першу чергу повинна виробляти безпеку. Без безпеки немає жодної економіки, бо прилетить снаряд або ракета, немає сенсу, ну, той самий, наприклад, будівля банку, припустимо, так, туди прилітає ракета, ну і все, і немає ніякого там обслуговування, ну, там, сервісу з точки зору цього банку. Я взагалі вважаю, що повинна бути в першу чергу організована пріоритет ВПК, суміжні галузі або галузі, які мають подвійне призначення, ну, наприклад, сільськогосподарське машинобудування, це галузь подвійного призначення, тому що на її базі можна розгортати в тому числі військове виробництво, бо люди з навичками мають відповідний досвід будівництва, ну, там, ремонту машин, або все, що з цим пов'язано. Далі пріоритет повинен бути для України, відповідно, де заробляти гроші на це. Це експорт, наприклад, нашого ВПК. У нас зараз стоїть питання, де гроші брати? От такий пан Марче, а де гроші брати? Так організуйте експорт ВПК, продукції ВПК. Вони тільки в перший рік можуть принести 1 мільярд доларів в перспективі до 7 мільярдів доларів, так, і заплатити тільки в перший рік 200 мільярдів гривень податків. Тільки не треба буде і податки, в принципі, піднімати. Забезпечити секретність підприємств ВПК, забезпечити довгострокові контракти. І тоді питання не буде стояти, як забезпечити наше військо зброєю і як забезпечити економіку тими ресурсами, які не вистачає. І тоді питання справедливості, несправедливості одразу ж зникне. Тому що в такому форматі це економічне бронування, звичайно, буде викликати обурення в суспільстві.
Ну так, власне, про свою зброю, про це вже ж висловився навіть і Меттью Міллер, якраз представник американської адміністрації, що отут Україна не потребує дозволів від Сполучених Штатів, якщо використовує свою зброю і свою техніку. От уже такий прямий натяк навіть від американської адміністрації. Давайте тепер до міжнародної політики. Загострилася, ну, то вона і так не була спокійною ситуація на Близькому Сході після оцих операцій спочатку з пейджерами, потім радіостанціями та ще якимись електронними пристроями, чисельної серії вибухів, ліквідацію пана Насралли. Зараз Ізраїль почав обмежену, як вони пишуть, і точкову операцію уже в Лівані. Ізраїльтяни не питали дозволу Сполучених Штатів, хоча поінформували їх. І от зараз, ну, в останні кілька днів різні експерти говорять, що Україні варто було би, ну, точніше якось чи ретельніше придивитись до досвіду Ізраїлю, тому що Ізраїль в тому числі показує, що проти ворогів дієвими є не умовляння і деескалація, а, власне, знищення. Один з ізраїльських політиків пару днів тому у нашому ефірі сказав, що, слухайте, можливо, американцям треба нагадати, бо вони пам'ятають, як воювати, але вже підзабули, як воно перемагати ворогів. І от я думаю, що це цікаві теми, цікаві тези для того, щоб їх обговорити.
Ну, дивіться, в дійсності така ялова позиція адміністрації Байдена, я б це все ж таки пов'язував, брав разом Обами Байдена, так, тому що це почалося ще з часів Обами.
Угу.
Це Обама ж вибачив росіянам Грузію у 2009 році. Пам'ятаєте цю ганебну зустріч Хіларі Клінтон з Лавровим з кнопкою перезагрузки. Там вони там перезагружали відносини, як вони тоді писали. Тоді, до речі, коментував віце-президент Обами пан Байден, що треба перезавантажувати відносини з Росією, начебто вони там кудись йшли. Тобто це така сама лінія поведінки, яка вже викликає вже критику і всередині Сполучених Штатів Америки. Я теж бачив вже англомовні статті, які якраз проводили Ізраїль, як люди, які відрізняють де добро та зло і не, знаєте, не займаються нескінченними перемовинами, коли ворог, відчуваючи цю слабкість, починає активно користуватися цією історією. Ну, стосовно Ізраїлю, ми повинні розуміти, для того, щоб Ізраїль Ізраїль впахував, <laughs> вибачте, будь ласка, на оборонку системно, так як тільки створилася держава Ізраїль, от у 48-му році, коли вона створилася, в 61-му році, наприклад, вже злетіла перша ракета. Тоді Бен-Гуріон, перший прем'єр-міністр Ізраїлю, без гумору сказав, що це для метеорологічних досліджень. Тобто вони ще не знали, чи будуть <laughs> метеорологічні, чи буде існувати держава, але продовжувати існувати держава, але вони вже робили ракети і говорили, що це для метеорологічних досліджень. Ну, як, в принципі, і цей ядерний реактор, на якому потім зробили ядерну бомбу, якої у них немає, теж говорили, що це для наукових досліджень. Тому вони впахували на оборонку, тому там, наприклад, станом на 73-й рік вони вже могли виробляти літаки, які вони поцупили фактично креслення від французької мережі. Це при населенні 2,5-3 мільйони, і загальною площею Ізраїлю це приблизно як Київська область, 80% якої складається взагалі пустеля, так, Нігев. І тому ми повинні розуміти, що ресурс, оце, це, до речі, взаємопов'язане питання з економічним бронюванням. Так, от ми з чого почали, от тут у Ізраїлі це питання не стояло. Там все населення було фактично з самого початку активним учасником будівництва, в першу чергу, власного ВПК. І тому зараз у них є автономія. Вони постійно, співпрацюючи з ВПК Сполученими Штатами Америки, перше, вони стали частиною ВПК Сполучених Штатів Америки. І тепер навіть деякі кола в Америці, якщо думають, що давайте відмовимося від Ізраїлю, не будемо підтримувати, вони це не можуть зробити. Бо Ізраїль так заліз в оборонку Сполучених Штатів Америки, що неможливо від нього відмовитись. Наприклад, шоломи для F-35 виробляються в Ізраїлі, вони там всього та 400 тисяч коштує один. І багато чого іншого. А далі вони постійно займалися модернізацією навіть американського обладнання під свої потреби, або на F-16 там ставили свою авіонику, робили там бомби окремо і так далі. Тобто вони робили, щоб бути максимально автономними в питаннях безпеки, тому що у них же дуже складні стосунки в дійсності зі Сполученими Штатами Америки. Там же постійні суперечки, допомагати, не допомагати, яка політика повинна бути. Ізраїль постійно обстоює свої інтереси супереч інтересам Сполучених Штатів Америки, тому що вони можуть не співпадати. Знаєте, є така гарна книга Кісінджера «Криза» називається, де він якраз там є стенограми, от якраз за 73-й рік, так, коли йдеться про Про те, що от війна, яка війна судного дня. Пам'ятаєте, якщо ви дивилися фільм «Голда Меїр», там є епізод, коли Ізраїль оточив, наприклад, третю єгипетську армію. Ну от, а США не давали її знищити. Там логіка пояснюється, нам не потрібно, щоб була знищена ця армія, нам потрібно, щоб вона існувала, тому що президент Єгипту нам вигідний, і нам потрібно, щоб він залишався. Ізраїль говорить, ну нехай виводять армію без зброї. Ні, вони не повинні виводити без зброї. Більш того, навіть розглядалося питання, що Пентагон ще буде допомагати єгипетській армії, коли вони допомагали ізраїльській армії. Тобто ми повинні розуміти, що політика часто не співпадають інтереси, але потрібно мати ресурси для того, щоб реалізовувати свою політику. А реалізовувати свою політику тільки власним озброєнням можна. От ви порушили питання, що там американці не проти того, щоб бити по території Росії своєю зброєю. Ну, ще не вистачало, щоб вони нам вказували якою зброєю.
Щоб вони нам ще обмежували, куди стріляти з Богдани.
Да, і да, не тільки Богдани, це перші ж прильоти от по Енгельсу, от були, коли там в 22-му році. Тоді ще ось, в принципі, сказав, що ми не будемо обмежувати створення далекобійного озброєння в Україні. Ми повинні розуміти, чим більше у нас буде власних ракет, дронів, чим більше спеціалісти, гурівці, СБУшники, ССОшники будуть знищувати склади на території Російської Федерації, тим більше нам будуть допомагати. Ну і повинна бути автономія в питаннях, які, точніше, суб'єктність в питаннях, які можуть не співпадати з інтересами Сполучених Штатів Америки в тому числі. От зараз очевидно, що йде затримка з наданням допомоги, тому що Сполучені Штати Америки не хочуть хаосу в Росії, тому що вони, їхня політика останні 100 років, щоб там була стабільність. А це нам не цікаво, нам навпаки потрібна нестабільність в Росії, нам потрібно повторення 17-го року в Росії для того, щоб вибити їх із війни. А це можливо навіть же, я вважаю, вже можна зробити навіть цієї осені взимку, коли, ну, влаштувавши блекаут, наприклад, в Москві, ну, при гарних морозах.
Це така логічна штука. Більше того, ви цю тезу вже згадували. Я пам'ятаю. Давайте ще до внутрішньої політики, тому що... Добре, ну і на фінал тоді ще одна важлива частина. Наскільки виглядає це зараз, Китай і інші країни попросили, причому так наполегливо попросили росіян менше базікати про ядерну небезпеку. Уже після того, як ще на полях ООН підписали 11 країн рішення про те, що от не можна, неприпустимими є шантаж і використання ядерної зброї, атаки по ядерних об'єктах. От навіть російським воєнкорам, ну принаймні так уже стверджують деякі з них, сказали, що так, давайте про ядерну кнопку помовчимо. І Пєсков про це висловився, прес-секретар Кремля. Що ви про це думаєте?
Ну, ми обговорювали це теж в ефірі вашого радіо. Це не Індія та Китай особливо, це вони категорично проти застосування, навіть теоретичного застосування ядерної зброї. Взагалі по всьому світу, в Україні в тому числі, не через любов до України велику, так, а через власні інтереси. Ну, наприклад, Індія і Китай теж мають конфлікти територіальні, не будемо забувати.
Угу.
Китай у порівнянні з Сполученими Штатами Америки не дуже така ядерна держава, так, і вони побоюються, що це буде наражати їх на небезпеку. І наступне, що вони побоюються, що такі чудові країни, як Японія та Південна Корея, раптом у себе можуть знайти ядерну зброю, тому що вони технологічно давно готові для виробництва ядерної зброї, і вони давно протискають це питання в Сполучених Штатах Америки. А це різко погіршить стратегічну ситуацію для Китаю, особливо якщо це буде у Японії знаходитись ядерна зброя, фактично під боком у них. І тому вони отак от активно виступають проти теоретичного застосування ядерної зброї і безпеки ядерних об'єктів. Тому там суто такий прагматичний інтерес, який не має стосунку до великої любові до України.
Ну так, це не від любові до України, це від того, що їм самим така ситуація не потрібна. Дуже дякую, що підключились до нашої розмови. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, політичний експерт Тарас Загородній був зараз з нами на зв'язку.